На Вінниччині у дві тисячі двадцять четвертому році виявили понад сімсот випадків туберкульозу, зокрема двадцять шість серед дітей. Єдиний спеціалізований заклад регіону – Вінницький обласний клінічний фтизіопульмонологічний центр. В Україні з першого березня по перше квітня триває місячник боротьби з туберкульозом, а двадцять четвертого березня відзначають Всесвітній день боротьби із цією хворобою.
В межах сімсот сімнадцять чоловік було виявлено вперше з патологією легень у минулому році. За минулий рік було госпіталізовано менша частина, тому що згідно стратегії розвитку боротьби з туберкульозом шістдесят-шістдесят п'ять відсотків повинно лікуватися амбулаторно, і чого ми дотримуємося у своєму лікуванні. Зменшення кількості пацієнтів порівняно з минулим роком на вісімдесят за рахунок того, що краще стало лікувати патологію, яка сьогодні поєднана з туберкульозом, це ВІЛ-інфекція. Всі пацієнти, які були виявлені в минулому році з ВІЛ-інфекцією, вони пройшли протитуберкульозне лікування. Тому ми маємо значне зменшення захворюваності на туберкульоз.
Туберкульоз – інфекційне захворювання, що передається повітряно-крапельним шляхом, коли ми вдихаємо повітря, яке містить туберкульозну паличку. В зоні підвищеного ризику люди, які контактують із хворими, живуть з ВІЛ-СНІДом, вживають наркотики, алкоголь, тютюн, мають слабкий імунітет, хронічні хвороби, а також діти через несформовану імунну систему.
Захворюють люди різних вікових категорій і різного соціального статусу. Він не має сьогодні визначено того, що раніше було, що це хвороба нижчої ланки. Сьогодні практично хворіють різні верстви населення. Якщо проаналізувати захворюваність в нашій області, то більша частина – це люди, які мають певні, певні проблеми із здоров'ям, певні проблеми із умовами життя, певні проблеми із харчуванням.
Симптоми туберкульозу – це постійний кашель протягом двох тижнів, підвищена температура тіла понад сім днів, біль в грудях, поганий апетит, слабкість, кровохаркання. В рідших випадках хвороба може протікати безсимптомно. Анатолій дізнався про свій діагноз випадково і вже два місяці лікується в фтизіопульмонологічному центрі.
Не худав, там нічого, ні, сам, ні температури не було. І аналіз здав флюорографію, і флюорографія показала, що там, ну, щось з легенями не в порядку. Там, типу, пятно якесь. І все, і дали направлення, і став лікуватися.
Тривалість лікування в середньому до шести місяців, залежно від ступеня важкості. Всі ліки пацієнтам надають безкоштовно.
Перевага віддається зараз таблетованим формам. Від ін'єкцій як таких відмовились, за винятком пацієнтів вкрай важких, де вимушено, можливо, треба ін'єкційні препарати приймати. Якщо раніше резистентний туберкульоз лікувався вісімнадцять-двадцять місяців, то на сьогоднішній день дев'яносто або й більше відсотків хворих лікуються шість місяців всього-навсього. Завдяки тому, що Україна забезпечена абсолютно новими протитуберкульозними препаратами, які дозволяють наскільки скоротити термін лікування. В перспективі ці курси будуть ще більш скорочені, до чотирьох місяців лікування, і ми зможемо тоді з впевненістю сказати, що пацієнт вилікуваний.
Вінницький обласний клінічний фтизіопульмонологічний центр оснащений сучасним обладнанням, що дозволяє швидко та точно діагностувати туберкульоз. Лабораторія аналізує різні види біоматеріалу – мокротиння, плевральну та спинномозкову рідину, післяопераційні зразки. Завдяки сучасним технологіям результат можна отримати вже за дві години.
Сюди завантажується будь-який біоматеріал. Після обробки, такі як мокротиння, плевральна рідина, спинномозкова рідина, післяопераційний матеріал. І разом з обробкою десь на протязі двох годин ми можемо отримати результат – позитивний чи негативний.
В медзакладі є всі необхідні та в достатній кількості препарати, а обстеження та дослідження проводять безкоштовно. Для профілактичних оглядів в громадах області фтизіопульмонологічний центр використовує портативний рентгенапарат. Процедура займає всього п'ять хвилин, а опромінення мінімальне.
Приїхали на медпункт в село, на ФАП. Приїхали, просто приміщення взяли і можна собі працювати. Опромінення в нього мінімальне, приблизно десь до ста чоловік в день робилося, і є, є можливість, то, звісно, їдемо і працюємо.
Регулярні профілактичні огляди та своєчасна діагностика – найефективніший спосіб запобігти хворобі, адже в зоні ризику може бути кожен. Якщо у вас є підозри або потреба в консультації, звертайтеся до фтизіопульмонологічного центру для професійної допомоги, яку вам нададуть лікарі закладу.